Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Вітаю з перемогою вас. Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні?
Ну, сьогодні почали дуже погано. Було таке, як не настроїлись на ігру. Ну, потім порозмовляли з хлопцями у роздягальні, собралися всіми силами, думками і провели второй і третій період, я вважаю, достойно.
В перших двох періодах були помилки, були пропущені шайби. Чи знаєте ви на які помилки треба тепер звертати уваги?
Подивимось відео і зробимо аналіз гри і розберемо ошибки.
Як вдалося налаштувати хлопців на третій період, щоб вони вийшли і так гарно зіграли?
Ну, скажем так, свои секреты есть.
Дякую велике. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Дніпро» Олександром Бобкіном. Два періоди «Дніпро» вів у рахунку. Чого не вистачило в третьому періоді, щоб отримати це?
Третього періоду не вистачило. Якщо ми два періоди вели в рахунку, то там грали бійці, мужики, там, да, там, які грали один за одного та вийшли перемагати. Але що трапилось? Ну, звичайно, команда Кременчук, вона більш досвідніша, більш, скажімо така, титулованіша, да? Гарна команда зі своєю історією. Звичайно, вони не хочуть проігрувати другу гру поспіль та ще в себе на арені. Звичайно, там буде зроблено все, щоб третій період відіграти на 200%. Ну, тут тільки одне, тут треба терпіти, виконувати завдання, не помилятися, не вилучатися. І саме головне – битися. Битися, виходити і сражатися. Але ми вийшли і самі всі бачили. Ми третій період віддали зовсім взагалі. Тому будемо працювати, будемо щось, не знаю, що робити. Будемо дивитися відео, ізучати, показувати.
Матч було перервано на повітряну тривогу. Як ви налаштовуєте хлопців, щоб вони не втрачали енергію в такі моменти?
Чуєте, ну це вже таке, знаєте, це вже як всі звикли до цього, і ми це в прошлому році все всі пройшли, і це не має значення. Ні для жодного це не виправдання. Ну, була тривога, і що тут? Кожен в роздягальні вже це пережив і знає, що якщо ти під час тривоги загубив концентрацію, то вже нічого не буде.
Як ви будете готуватись до наступного матчу? Можливо, якісь конкретні помилки будете проробляти?
Ну, дивіться, там четвертий гол у нас там був. Гравець у нас, коли забивав Віталій Лялька, отам він сходу давав, ми в більшості, ну, вони в більшості били, а наш гравець замість того, щоб ногами вперед під шайбу впасти, да, він випрямився струнко. Ну, мабуть, з одних вправ ми будемо тренувати це, кидки на себе ловити. Отак будемо заряджати, як лялька, там, якщо зможемо. А уся команда по черзі туди підуть.
Дякую велике за коментар.
Вам дякую. Кременчук з перемогою.